Чернівецький національний університет єдиний в Україні, який є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Сьогодні тут відкрили ЮНЕСКО-хол – простір для наукових зустрічей та освітніх подій.
Ми плануємо, що ця локація громадська буде слугувати для коворкінгів, проведення хакатонів, з бізнес-класів, різного типу спілкування для людей різного віку, від школярів до третього віку. Для того, щоб тут могли генеруватися якісь бізнес-ідеї, якісь нові створюватися проекти культурні, бізнесові, якісь хаби відповідні теж для розвитку університету.
ЮНЕСКО-хол є складовою частиною музею історії університету, відкриття якого приурочили до сто п'ятдесятої річниці Ч Н У. Тут п'ятнадцятого жовтня презентували першу експозицію «Університет крізь призму особистостей». Зібрали архівні документи, фотографії, нагороди, книги, відреставровані меблі та погруддя видатних постатей, пов'язаних з вишем.
Хто творить історію? Творять особистості. І цілком зрозуміло, ми зібрали найбільш таких яскравих особистостей, які надзвичайно багато долучилися до е, діяльності університету, прославили університет в світі, будемо казати, тому що і в австрійський період, і в румунський, і в, і в той же ж радянський період працювало надзвичайно багато в період незалежності визначних науковців, які внесли вагомий внесок у різні галузі освіти, науки, культури.
У сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття в університеті вже діяв музей історії в Шевченківській залі, проте тодішні управлінські рішення призвели до його знищення, тож відновлення експозиції чекали десятиліттями.
Справа в тому, що з того часу, як я тут працюю, а я працюю вже п'ятдесят п'ятий рік, той музей намагалися кілька разів створити. Але тоді з радянських часів то треба було показати, що тільки з радянського, з радянських часів там щось розквітло, а до часу нічого не було. Але тут, наскільки я розумію, колись була кухня митрополита. Потім була, було видавництво університетське, потім його закрили, і коли я прийшов сюди працювати, то була кафедра нафтосинтезу.
Огляд музейного комплексу університету стане частиною екскурсії резиденцію митрополитів. Їх проводять щоденно. Збір охочих біля головної брами. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.